Всім доброго дня! Починає квітнути волотиста гортензія. І починаємо ми наші такі відео сортності гортензії. Гортензія ПОЛЕСТАР. Це волотиста гортензія, яка починає квітнути сама перва, сама рання пташечка. Вона вже квітне майже місяць. І починає вже вона, бачите, розовіти. Висоту ця гортензія приблизно п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят-шістдесят. Цікаве в неї, знаєте, те, що її не потрібно взагалі обрізати ні весною, ні осінню. Тому що вона не росте в висоту. І тоді вона така густенька, бачите, дуже-дуже така вона щільненька. В неї такі фертильні і стерильні, значить, ці квіточки, і вже, бачите, вона починає розовіти. З неї дуже гарно можна формувати в вашому ландшафтному дизайні бордюр. Бордюр буде приблизно висоту п'ятдесят сантиметрів, шістдесят можете зробити його. Якщо ви його посадите приблизно десь сантиметрів п'ятдесят одна від одної, то у вас вийде дуже гарний квітучий бордюр, який починає квітнути в травні, в кінці травня, і до самого морозу стоїть декоративно. Спочатку це у вас буде білий бордюр, потім буде такий, бачите, він білий з розовим, а потім вже у вас буде такий розово-бордовий бордюр. Дуже-дуже-дуже гарно. Так що подумайте над цим сортом собі, може комусь треба. У нас є група в вайбері, під цим відео буде ссилочка на групу, можете замовляти. І що хочу сказати згідно цієї ПОЛЕСТАР. Фішка така в неї, що я перший рік її обрізала, як всі волотисті гортензії. І вона така була низенька-низенька, десь сантиметрів тридцять. В прошлому році я взагалі її, прошлому, позапрошлому не обрізала від слова зовсім. І вона зараз приблизно п'ятдесят сантиметрів, такий, дивіться, дуже гарний кущик. Дуже-дуже мені, мені вона подобається. Так що перша ласточка уже у нас в каталозі. Вона вже заявлена як низькоросла бордюрна, міні-гортензія волотиста. Так що, кому треба такі живці, пишіть на Viber. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас вся правда про гортензії і тільки про гортензії. Всім дякую. До побачення.